Лазерки, це значить е, перед Пасхою, в суботу перед Пасхою проводяться оці лазерки. В чому воно заключається? Значить, кінь, красивий кінь беруть, о, дівчата одіваються в костюми і все. О, беруть торби і під кожну хату йдуть і співають оцю лазерки. Лазаре, Лазаре. Я вже забула, ви знаєте, я, я це так давно було, що я вже забула. Лазаре, Лазаре, да. Купри, купри, єнчиці, Лазаре. Що ж, ну, вже я забула, вже це моє дуже давно було. Ну, знаю, що купру, купру, єнчиці, Лазаре, Лазаре. Вони сідали під кожну хату, ходили під кожну хату. Колись хати строї, будували хати, і там, де піч, там було таке малесеньке віконечко. І от таке віконечко, люди всі печуть отакі маленькі е, коровайчики. І отакі біленькі платочки. Гостинця і обов'язково гроші. Оце вони співають оці лазерки, люди дають через віконечко оце, дають оце всі платочки, гостинці, оцей коровайчик такий спечений. Вони самі люди пекли цей коровайчик. О. Вони пекли цей коровайчик, все, і це все воно в торбу. Там і хоноші були, о, і от вони всі оце все туди, під кожну хату вони ходили. Люди дуже ждали, дуже ждали люди, що це ж прийшли всі, дуже багато молоді. Кінь нарядений, красиво, все було дуже гарно. Потім, коли обійшли все село, іду, ми всі йдемо на ставок. На ставку вже багаття, там складене багаття, розпалюємо багаття, о, і потім оце, через оце багаття, де, де хто може, хлопці там такі були. У нас взагалі в селі були дуже хлопці красиві, здорові такі. О. І от вони е, теж хоро це танцюють, да? А потім хлопці, хто не боїться, перескакують ось через це полум'я, через це полум'я. Потім оце все, що ми назбирали, що нам люди дали, ми коло багаття, все оце цей, і собі гуляємо до ранку. Співаємо пісні, танцюємо, все згадуємо, все, що було, що як і все. Оце такий, мені дуже подобався це, це свято, о, дуже воно було всенародне таке. Ну, більш це було молоді. Молодіжне це свято було. Оце осього, ту суботу, це було, оце ці лазерки будуть. Колись ми в Станковаті тут проводили лазерки, разів два проводили оце лазерки. Теж ходили по селі, по цей, о. Оці новорічні праздники ми е, е, свято всі проводили. Теж е, брали сані, Красиві вони, розмальовані. О, беремо, сід- беремо бубон, беремо баян і сідаємо в ці сані, і по всьому селі ходимо і щедрикуємо.
Це щедрували так.
Щедрували ми, да.
А колядували?
І колядували, і щедрували. Оце по всьому селі ми їдемо, оце коняку запрягаємо, бубон, гармошка чи баян. О, співаємо пісні оцього всі. І по селі.
А може, згадайте колядку чи щедрівку?
Сурваки. Ні, сурваки. Сурваки. Болгарські сурваки.
А, да. А чотирнадцятого, чотирнадцятого січня у нас називається сурваки. Ходять більш зранку, десь ще темно, діти ходять. Беруть паличку, заходять в кожну хату і паличкою е, поздравляють, говорять слова і паличкою е, по спині, по ногам, по рукам і кажуть: "Сурвак година, сурвак година, да сте живі, да сте здраві, пак до година".
Постукуй.
Це значить, що ми вас сурвакаємо, значить, що ви були здорові і живі на цей рік, а на той рік ми вас опять поздоровимо, да, з цим. Ну от, м, ми стільки казали, що таке сурвак, ну от ніхто не може.
Сурвак — це паличка оця, що цю, що сурвакою, це паличка. Сурвак.
Ну да, оцю паличку, ми думаємо, що це та паличка сурвак зветься.
Сурвачка називається. І того свято так називається.
Що ми, ми легенько такого е, всіх людей по спині, по голові, по рукам, по ногам. І оцею паличкою вона ніби дає здоров'я. Оця паличка, сурвак. І от ми говоримо: "Сурвак година, сурвак година, да сте живі, да сте здраві, пак що ви здорові і живі до того року. А з того року ми знову вас будемо сурвакати".
А не пам'ятаєте ще пісень, яких під час е, сурваки е, співали? Колядки, щедрівки, щось таке?
Ні, ну сурваки ми тільки сурвакали, більше нема ніяких ні сидірівок, нічого не було.